Сюди хочеться приходити із задоволенням і без тривоги. У Харкові відкрився ще один безпечний освітній простір для дітей. Цього разу у Холодногірському районі. Тут запрацювала перша черга нової підземної школи. Цей сучасний освітній простір об'єднав понад дев'ятсот учнів із восьми закладів загальної середньої освіти району. Для дітей це не лише можливість навчатися очно, а й знову відчути живе спілкування з однолітками, підтримку вчителів і атмосферу справжнього шкільного життя. Підземна школа повністю відповідає вимогам безпеки та комфорту, обладнані навчальні кабінети, сучасна техніка, організоване харчування та чітко вибудований режим освіти. Освітній процес поєднує очне та дистанційне навчання, що дозволяє охопити максимальну кількість дітей і забезпечити безперервність освіти навіть у складних умовах сьогодення. Харків продовжує інвестувати у майбутнє, створюючи безпечні простори для навчання своїх дітей.
Я так рада, що відкрила цю школу. Тут можна виходити до дошки писати і з друзями обійнятися, тут можна вчитися. Тут їда дуже вкусна, все нове, парти нові, кабінети нові, світло є. Не вважаючи увагу на що вдома нема світла, а тут завжди є світло. В школі навчатися класно. Яскраво, зручно. Можна писати на дошці, коли в нас визивають до дошки.
А скажи мені, будь ласка, а краще вдома сидіти навчатися чи в школі? І чому?
В школі.
Чому?
Тому що в школі можна побачити своїх друзів, погратися з ними, пообніматися і ще позайматися не як вдома, а вдома там нікого немає, крім мами і тата.
Я побачила вперше своїх однокласників. Я за три роки не, ні, ні одного разу я не була в класі, не сиділа за партою, не бачила свого вчителя, тільки на якихось там видавання книжок.
Ну а як воно навчатися у школі? Розкажи.
Дуже класно, мені дуже подобається.
Я коли був в Америці, я ходив в школу в американську чи, чи рік, чи два, і я там уже сидів за партою. І оце от знов згадати оце от відчуття, що прям бути в школі, це, це дуже Це дуже для мене прям так добре. А ми повернулися, мені було чи сім, чи шість. Я пішов в школу в п'ять, в них там типу до школи, а потім я ще був в першому класі. Тут дуже добре, тут мені подобається. Інтер'єр, кабінет так подобаються, парти подобаються, теж зелені та жовті.
А вчителі як?
Вчителька моя дуже хороша, так подобається мені.
Вже давно скучила, вже давно хотіла нарешті піти до школи, але ще навіть не думала, що піду в підземну школу. А ось коли дізналася, що піду, я навіть обрадувалась, тому що це нарешті живе спілкування після стількох років дистанційного навчання. І це незвично досить поки що. Школа дуже гарна, дуже добре обладнана, дуже світла. Краще в школі, тому що тут живе спілкування все ж таки однолітками, з вчителями, і ми бачимо один одного вживу.
За весь цей час, звісно, ми неймовірно скучили за дітьми, і це прекрасна можливість побачити, поспілкуватися з ними. І для них це неймовірне задоволення перебувати тут, тому що і умови створені прекрасні, і вони бачать одне одного, спілкуються, тому дякуємо дуже за таку можливість спілкуватися, бачити і говорити наживо.
Це просто неймовірно. <laughs> Насправді ми дуже чекали, дуже чекали батьки, діти, вчителі. Всі сподівалися на цю ну, неймовірну зустріч. Дуже класне приміщення, це безпечне. Перш за все, безпечне приміщення. Завжди є світло, завжди є інтернет. Діти мають змогу вчитися, вчителі мають змогу надавати свої знання, передавати їх дітям. Ми дуже чекали, нарешті дочекалися.
На жаль, ми вимушені сьогодні будувати під землею для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. І сьогодні я дуже радий, що ми відкрили першу чергу школи в Холодногірському районі міста Харкова. І я бачу такі яскраві очі дітей. Вони дуже скучили за школою. Хтось пішов На жаль, перший раз у школу. Це перший, другий, третій клас. Вони перший раз пішли до справжньої школи, і це чудово. Знаєте, будівництво цієї школи – це певний знак, що ми будемо продовжувати поки що будувати під землею. Ми вимушені будувати під землею, буде друга черга, я впевнений, ми закінчимо чергу другу і буде повноцінна школа. Але вже зараз ці підземні школи – це такий приклад, приклад незламності нашого міста, і це дуже важливо. По іншим районах ми теж будуємо школи. Завдання таке, щоб кожен район мав підземну школу. Крім цього, ми плануємо в цьому році розпочати будівництво дитячого садочка. Для нас це дуже важливо, це буде перший досвід в Україні. У нас вже є розроблена проєктно-кошторисна документація, і ми будемо будувати цю школу. Так, вона дуже дорого коштує, але це необхідно заради нашого майбутнього.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.